Настав другий тиждень улюбленого промо-ком'юніті «Літні Futties». Ми отримали чергову команду, СБЧ і багато контенту, з яким нам доведеться сьогодні розібратися, а також знайти відповідь на деякі запитання. Чи настільки хороші ці Futties? Чи вони виправдовують наші очікування? Що було зроблено гарно від EA, а які речі взагалі неприпустимі? Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. В нас огляд контенту, напевно, на який ви зачекалися, але зараз літо, контент виходить не завжди цікавий, а отже ми збираємо з вами переважно по суботах і під ранкову каву вихідного дня аналізуємо все, що вийшло в цій грі. Якщо вам такий контент до вподоби, не забудьте підписатись. Нагадаю, що серед підписників каналу буде найближчим часом розіграна версія Ultimate Edition FC25. В одному з минулих відео є умови, я посилання лишу обов'язково в описі до цього відео. Якщо ви вже підписник, напишіть мені, будь ласка, чи вам до вподоби Futties в такому вигляді, в якому вони є наразі, на стартувавши другий тиждень гри. Ну, ми будемо розпочинати і спочатку огляд контенту. Швидесенько пробіжимось по тих СБЧ, які я ще не оглядав, але дійсно швидесенько, і сконцентруємо свою увагу на вже п'ятничному контенті. Перш за все, ми отримали на тижні декілька СБЧ, які я не можу назвати краще, ніж посередні. Я їх подробно оглядав в телеграм-каналі і там робив свій аналіз, робив пости. Отже, якщо ви зацікавлені в актуальних новинах, також можете підписатись, QR-код по традиції у вас на моніторі наразі. І давайте розпочнемо з Лофтус-Чіка. 59 тисяч монет, і він не 5-5. Ви можете мені скільки завгодно казати про те, що він дракон, в нього класна версія, його TOTS був найпотужніший. Так, його TOTS можна було прокачати, по-моєму, теж до 95-го рейтингу, якщо я не помиляюсь. Але, друзі, 4-5 і Futties – це, ви мусите розуміти, це просто речі, які йдуть, напевно, вони контроверсійні. Що таке Futties в цілому? Це промо для ком'юніті, це промо, коли EA віддячує нам з вами за той час, за ті гроші, фінанси, які ми інвестували в їх гру протягом всього року, за те терпіння, яке ми з вами також приділяли цій грі, коли погані сервери, коли косяки і таке інше. Futties – це завжди можливість пограти за топові картки, найкращі картки, відносно безкоштовно, інвестуючи свій час, перекрафчуючи купу СБЧ і гріндом заробляючи фодер. Кому з вас, напиши чесно, цей Лофтус-Чік отак от сходу залетить в основу? Коли ми мали Тоні Кроса, Стівена Джерарда на вибір за завдання в минулому сезоні. Коли ми мали Вітінью СБЧ, коли ми мали ще купа всіляких збірок. Він непоганий, не зрозумійте мене неправильно. Він, Фекір. Наступна в нас тут якась Desire Scott. Вони всі п'ятий, шостий рейтинг, з топовими статистичними показниками, з як мінімум непоганими плейстайлами. Але після промо Євро, коли в нас було так багато потужних карток, В тому числі і у СБЧ. Хаві Сімонс, Алехандро Гарначо, Дарвін Нуньєс, Луїс Діас, нагадуйте, не кидайте далі. То наразі просто ці карти, вони виглядають смішно, коли вони мають бути кращими, ніж минуле промо. Так працює Futties, так завжди працювала Futties. Коротше, весь минулий тиждень це була full стіна в контексті СБЧ. Я майже нікого не радив збирати. Єдиний, хто плюс-мінус, я собі зібрав на тест, французами Вікенд Лігу бігав, Фекір, але теж він не був 5-5, хоча б мав би бути 5-5. Я продовжую стверджувати. Лендон Донован, також Futties Heroes, 4-5 зірочки. І ці картки, на мою думку, вони просто не актуальні, вони вже виходять і не актуальні. Але якщо у вас бюджетна команда, якщо ви новачок, якщо ви просто зайшли наразі літом пограти і вам не хочеться витрачати багато часу на те, щоб там всі ці паки-піки відкривати, то, звісно, я думаю, що ви свої склади можете підсилити. В п'ятницю в нас вийшло вчора, відповідно, Futties 2. Також ми отримали Player Pick, такий самий, як був на першу команду. Перелік всіх карток в цій Batch 2 є в телеграм-каналі. Там, починаючи з Пеле Ultimate Birthday, Tots Мбаппе, Беллінгем і Virgil van Dijk Team of the Year, команда краще, об'єктивно. Саме цей реліз, тому, напевно, з дублікатів тут можна трошки і покрафтити. 41 тисяча монет і 153 лайки на Футбіні. Також нам повернули Futties Daily Login Upgrade, обов'язково робіть, безкоштовні пакетики, можливо, там ще якийсь experience залутайте в завданнях, потім поглянемо. Тепер давайте рухатись до хедлайнерів другого тижня Futties. А саме Пауло Дібала та Еміліо Бутрагеньо. Ми на них трошки більше часу витратимо з вами. Перше, це Пауло Дібала. 5-5 зірочків. Моя повага, перемога, питань немає. High low work rate, три позиції він може закривати. Центральний атакувальний півзахисник, CF і ST. Статистичні показники на дуже пристойному рівні. Насправді 95-й pace, 98 удари, 97 передачі, максимальний дріблінг і 77 фізика, навіть деякі здібності фізичні і захисні здібності є. Проблема цієї карти — це Flair Playstyle, який не потріб насправді. І відсутність, на мою суб'єктивну думку, по-перше, деяких сірих плейстайлів на передачі, по-друге, Press Proven, по-третє, Quickstep. Оце йому б допомогло. Тобто він непоганий. Я не можу сказати, що це якась слабка карта. Але питання в тому, що це СБЧ коштує 280 тисяч монет, і я думаю, що коли EA роблять ціну на своє СБЧ, вони закладають туди метовість цієї картки, а саме який impact вона буде в гру приносити. Пригадайте Луку Модрича, ми з вами на стрімі такі: "Вау, Лука! Пушка, клас, його TOTS, Live TOTS, його попередні картки, жива картка Ліга Чемпіонів, розривні були просто. А зараз цей Лука Модрич, він просто є і все. Я в телеграм-чатику спілкувався з хлопцями, ділилися враженнями, навіть у нас є декілька вболівальників мадридського Реалу.
І вони також писали, що ні про що картка. Отже, я дивився вже огляд Інсепшена, і він не сказав щось по типу "Вау, banger, супер, супер". Він сказав: гарна карта, за ці монети прекрасна карта, не вистачає press proven а, через це лівий стік трошки важкуватий, і немає такого вау-ефекту. Отже, тут я думаю, що можете зібрати, оскільки недорого і прикольно, але чи це буде краще за тих, хто у вас вже є в складі? Умовно, якщо ви збирали Нуніса, Луїса Діаса, Гарначо, я не впевнений. Напевно, аніж Гарначо так, бо Гарначо 5-4, він не грав, він не апнувся. Луїс Діас 5-5. Хаві Сімонс, по-моєму, 5-4. Тому, можливо, замість Хаві Сімонса, як опція. Але в Сімонса плейстайли класні і захист більше. Він може багато ролей на футбольному полі виконувати. Тобто тут такі, знаєте, дискусіонні питання, але ціна СБЧ, вона мені чомусь каже, що цей Дібала не буде прям супер розрив. Хоча ми мали Чеха в нападі Іваню Мілінковича Савіча минулих років, тому, можливо, цей буде класний. 5-5, я не маю претензій до цієї карти. Рухаємось далі. Еміліо Бутрагеньо, і це ікона топова, яка, напевно, найкраща, яка нас очікує на найближчий тиждень. High Low Work Rate 5-5 зірочки, це також повага. Статистичні показники виглядають дуже пристойно. 99-й pace, 99-й дріблінг, 90 передачі, 96 удари і 78 фізичні здібності, сили і агресії йому не вистачає. Тому я думаю, тут однозначно стиль зіграності снайпер, який бустить максимально удари і фізичні здібності, але гра головою і стрибки в нього є. Плейстайли. Finesse золотий — це перемога. І в Дібали, до речі, теж. Ball control R1 класно, Quick Step прекрасно, First Touch прекрасно, ще й сірий press proven. Тут в мене взагалі жодних запитань. Хотілося б, можливо, якісь плейстайли на передачі сірі. Умовний на трикутничок йому б дали, або тікі-таку, якщо б йому дали, то це було б взагалі круто. Але і так карта прикольна. 1 мільйон 850 тисяч монет його ціна. Напевно, це проблема, але насправді ціна його нуль. Якщо ви хочете, щоб я записав для вас відео, як скрафтити з нуля просто монет з вашого клубу отаке СБЧ або ще інше, пишіть в коментарях, в мене є таке відео вже протягом року, але, можливо, наразі воно для вас буде актуальним. Але про що я хотів би з вами зараз поговорити? Тобто карта прикольна. Факт, факт. Яка може бути потенційна претензія? Да? Чому саме в мене немає вау-ефекту? Я вам покажу. Все просто. Ми заходимо у FC 23 минулий рік, і ми пригадуємо, які в нас були СБЧ під час промо Futties, і там Cover Icons, пам'ятаєте, були? Шевченка наш був, по-моєму, на першому тижні, щось таке. А 8, вибачте, 4 серпня вийшов цей Роналдіньо. Зараз 27. Тобто, там скільки?
Тиждень часу. Але Futties цього року почалися раніше, по-моєму, через те, що Європромо, воно трошки строки сунуло. В нас був такий Роналдіньо, який коли вийшов, він був 6 мільйонів, друзі, монет. Але це був Роналдіньо 98 рейтингу, 5-5 зірочки. Порівняйте це СБЧ, по-моєму, другого тижня, і порівняйте Бутру. Рухаємось далі. FIFA 23. У FIFA 23 в нас не було ще Futties паках. Це був перший рік. Можливо, хтось з нових підписників не знає, що в Futties паках карти додалися саме з... Так, вибачте, FIFA 22. Да, FIFA 22. Да, вже ж у нас FIFA 24. FIFA 22 не було в Futties паках. Подивіться на СБЧ, яке ми мали. Тоді це був преміум Futties, Ферлан Менді. Також 3 серпня, по-моєму, це був навіть перший тиждень. Щось таке. Або другий. Там ще був Соналдо в 23-й FIFA. Ось Менді, по-моєму, був перший. Подивіться на це СБЧ, подивіться на ці стати, і це Ферлан Менді. Його рарна карта – це просто розрив перших місяців гри завжди, і не можна грати ледь там не до Тотті, його лівий захисник. Уявіть собі цю карту 5-5 з такими статами в центрі поля. Це був найкращий півзахисник до кінця гри. В той самий час, в 23-й FIFA, в 22-й, вибачте, як летить час, ми мали оце СБЧ на Руда Гуліта, Icon Moments, найкращій його версії, яка, получається, да, в нас воно було релізнуте 25 липня, тобто 2 дні позавчора, грубо кажучи, від сьогодні. І це був Руд Гуліт, це була його найкраща версія. Найкраща абсолютно. Він був 2 мільйони монет в СБЧ. По-моєму, десь він там щось був 2,8, по-моєму, маркет. Я його навіть там фліпав, купляв, продавав. І так, зараз в нього стати не виглядають такими космічними, але це Руд Гуліт, це скрипти, і ці FIFA стати, вони в цілому кращі. Подивіться на будь-якого квіксельного Futties, вони будуть кращі, ніж Гуліта. Але це не означає, що вони будуть краще за Руда Гуліта в грі. Я розумію, що хочеться лутати бабки цілий рік, але, на мою думку, має бути якийсь баланс. І наприкінці гри можна запхати і в паки топові карти, але можна дати зараз нам СБЧ, наприклад, на якусь карту з Promo Great of the Game Icons. В нас є той самий Роналдіньо, в нас є Руд Гуліт, та хоча б Патріка Вієра, він не такий дорогий, але це Патрік Вієра. Це найкращий опорний півзахисник в грі.
Чи ви впевнені, що цей Бутрагеніо потрапить вам в стартовий склад? Особливо ті, які вибивали Пушкаша, які не мають друзів, <laughs> не мають особистого життя, або навпаки мають його надто багато. І вибили собі Пушкаша. Мені особисто Пушкаш так собі не до вподоби. Але це немає такого, що цей Бутра, це просто Пушкаш отут по статах і по плейстайлах, і Бутра десь там отам. Як було з R10, наприклад, Cover Star Icon, коли він вийшов, усі вау, це мрія була R10, ви уявляєте? 5-5 зірочки, по-моєму, це навіть перша версія була 5-5 зірочки в Роналдіньо. Отакі мої думки. В принципі, це ви і бачили на прев'ю. Можливо, ваша позиція відрізняється. Але моя заснована на тому, що я пам'ятаю, як було нещодавно. І я бачу, куди ми рухаємось на поточному етапі гри. Я бігав, до речі, я вибив собі оцих Futties вже. Вибиваю Овайрана. Фаті — це сміх. Решфорд. В завданнях карти, можливо, Халанд буде топовим. Всі інші такі. Удогі, до речі, непоганий, але навіть зараз Кай Хаверц, який був дійсно тим самим СБЧ, який я прошу наразі від EA. Він краще, на мою думку. Окей, не набагато, в цього класні плейстайли, але Хаверц — це досі просто якийсь шакал неймовірний, який в мене грає, коли я не виконую завдань. Отака ситуація, друзі. Давайте переходити до Objectives, відповідно до завдань. Тут і на Experience нам додалося купа всього. Ось він, Ultimate Daily Challenge. Немає досвіду, але є пакетики. Futties Daily Play. Давайте Daily Play спочатку. Граєте 3 матчі, отримаєте ачівку, зіграли так 5 разів, залутали Experience і залутали собі Піке. Але не Жерара. <laughs> А Шарло Карсон, вибачте. Я не буду оглядати цю карту, я не бачу в цьому сенсу. Є той самий Удоджі, да, по-моєму, читається правильно, то, ну, яка. Окей. Так, також вийшов Futties Жао Паління, це з карта в завданнях, і тут теоретично може бути цікаво, тому що в нього немає пейсу, але є скрипти. І його базові карти, вони непогані, тому що саме мають скрипти. От він такий, моделька в нього, не знаю, щось в нього і вшили. Тепер Futties Champions Play. В нас 30 матчів треба зіграти взагалі у всіх режимах FUT Champions, для того, щоб отримати бачу. Також треба виграти 10 матчів складом з Full TOTS і ніби сюди підходять і TOTS, як УСБЧ, Any TOTS. TOTS, червоні тоци, TOTS моменти, TOTS плюс, TOTS Live, тобто це не виключно Team of the Season Player.
Клаудіо Маркізіо ви отримаєте за 10 перемог. І також, якщо виграєте 10 перемог картами фестивалю футболу, це Make Your Mark, і це Євро, це Копа Америка карти, то ви отримаєте ще тут пакетик. І, відповідно, за увесь цей блок ви отримаєте 87x3. Воно, коли вийшло, важко цим було розбиратися, але, в принципі, плюс-мінус так розкидав, і насправді не важко. Що тут важливо розуміти, на 2 тижні воно дається. Якщо ви не грали відбори до п'ятниці, точніше до четверга, коли це завдання вийшло, то наразі, як я, ви можете залутати перевагу, тому що я зіграв 8 матчів у відборах, в мене ще 2 лишилось, і в мене вже виконана бача буде на 10 матчів з 30. Далі, якщо я граю в Вікенд Лігу одну, то я вже її зможу отримати. А в мене ще й відбори можна буде одразу відіграти. Тобто я маю перевагу. І ті з вас, хто не грав матчі, мають перевагу. Ті, хто вже відіграв відбори, вибачте, це EA, в них отаке діло відбувається. Я спочатку згорів, коли думав, що 30 з 30 треба зіграти, але ні, це на 2 тижні. Отже, в принципі, це не важко. 30 з скільки там, 60 потенційних, окей, з 50 матчів, дві вікенд-ліги по 20 і 10 відборів, навіть якщо у вас одні відіграні. А в принципі 60, бо якщо ви другу швидко відіграєте, то у вас буде ще 10 матчів. І 20 перемог зробити з 40 в основній стадії картами TOTS або Євро, вони актуальні, це навіть не одна нація, я не думаю, що це буде проблема. Маркізіо прикольний, Бача також прикольна. Тут, я думаю, що можна вибити. Тут жодних сперечань, жодних complain. Будь ласка, грайте в FUT Champions і отримуйте ці прекрасні, на мою думку, нагороди. Не супер, звісно, топ, але за них точно можна буде грати. Маркізіо той прикольний. Так, це, по-моєму, в нас все. Да, тут далі на experience завдання. Да, друзі, це все. Тепер полетіли дивитись команду інвестицій, поглянемо і нову еволюцію, бо там щось неймовірне. Шановні, ми з вами на FUGG, давайте рухатись до еволюції. І це позитивна частина контенту. Я завжди, якщо є за що критикувати, я критикую. Якщо є за що похвалити, я завжди скажу. GG, прекрасно, дякуємо за гарний контент, як в даному випадку з еволюціями Technical Titan 1 та 2, однакові дві еволюції, і тут ви зможете отримати просто неймовірних бістів. Ви прес, вибачте, не прес, intercept регулярний отримаєте, це прекрасний playstyle, і ще є золотий Technical. Тобто для гравця центра поля або, можливо, для флангового захисника, який буде там у вас трошки на атаку відігравати, можливо, як лівий півзахисник в схемі з трьома захисниками. Я думаю, що ці плейстайли прекрасні. Окрім того, 3 overall рейтинг, отже, десь там 2 цілих, можливо, 2,5 inform апгрейди. І максимальний 93-й рейтинг тут можна прокачувати. А отже, багато карт, які дійсно прям топові. Одразу, щоб я не забув, давайте оцей beast, якщо у вас є містер Камавінга версії TOTS Moments, то у вас вийде з нього отака машина. 4-4, це, напевно, єдина претензія, але Його версія, оця найдорожча зараз за 1,8 мільйона монет, також Path to Glory, чи як вона? Да, євро, да, Path to Glory. То вона теж 4-4, тому що французи бездарі її вилетіли рано. Але, тим не менш, він в грі просто машина. Я за нього бігав. Цей має стати схоже. Звісно, не настільки круті, але якщо він у вас є, то це безкоштовно. І у вас буде Press Proven, intercept, у вас буде R1 і у вас буде bruiser. Так, він отримує лише цей R1, але для дріблінгу це непогано. Плюс апгрейд статистичних показників. Його немає зараз на маркеті. Повністю, на мою думку, обґрунтовано це. Далі, Мілітао мені сподобався. Так, захисник центральний, так, ніби нащо йому цей дріблінг, але тут можна зробити дві еволюції. Futties Duo і Technical Titan. Якщо ви Futties Duo ще не виконали, тоді у вас буде Ping Pass спочатку на Мілітао, і це гарний playstyle, а потім ще й 96-й Beast з додатково R1 дріблінг. Ну, R1 дріблінг такий собі playstyle насправді. Але в нього є Aerial, в нього є єнот, є Ping Pass, є регулярний interception, блок, ЖК. Тому, якщо є у вас Мілітао, або якщо просто хочете, купіть його з маркету. Головне, щоб у вас еволюція ця була доступна. Рухаємось далі. Хто тут ще з цікавих? Ну, насправді, зірочки тут не апаються. Це єдина проблема з того, що я пам'ятаю. А так, да, ось він наш Камавінга. Алісон Бекер СБЧ не цікаво. Стоун Спейсу немає, не цікаво. Друзі, тут дуже багато карт. Я просто раджу перевірити свій клуб. Ага, ось кого я ще вам хочу показати. Якщо ви виконували СБЧ за моєю порадою на оцього Ібраїма Конате, то він у вас може бути наразі 95-го рейтингу, а можливо навіть 96-го, якщо ви на нього робили СБЧ плюс один рейтинг. Я робив, в мене, по-моєму, Ібу 93-й. По-моєму, але я не впевнений, до речі. Окей, неважливо, навіть так, 95 рейтинг, в нього є вже Aerial, в нього є блок і є bruiser, і є регулярний єнот, і є регулярні перехоплення. І додатково ми отримаємо буст по статах 90 pace, 95 def, 95 фізика. Це просто шалена карта. Якщо у вас є фентезі, то можна за допомогою двічі цей Technical Titan зробити. А я не впевнений, що так можна, до речі. Але якщо так, то прикольно по статах його проапгрейдити. Коротше кажучи, перевірте свої клуби. Я поки не знаю, кого я буду робити. Можливо, якась у вас стара еволюція завалялась, можливо, ще щось. Але тут насправді дуже багато карток, і я вважаю, що це треба використати.
Центральний півзахисник, напевно, це буде моя основна порада, або, можливо, якийсь специфічний захисник, в якого вже багато плейстайлів. Тобто по статах буст отримаєте і класну карту в дизайні Futties також залутайте. Тепер давайте до команди переходити. Futties Batch, друга команда Team 2. І тут кращий склад, насправді, на мою думку, чим в перший. Але в нас розчарування через те, що Хансен. Керолін Хансен, вона не у СБЧ, і Рольфа, принцеса, не у СБЧ. Як нам натякав містер FIFA Trading Румунія. Він натякав, що це може бути СБЧ. Але, на жаль, вони обидві в паках і недосяжні для, напевно, переважній більшості. 12 мільйонів 400 – це друга максималка в Керолін, вона була 7,6. Я її бачив по 7,6, до речі, не ризикнув взяти, треба було взяти. Ну, я не знав, який буде supply, таке буває. Роберт Левандовський, один з хедлайнерів, 5-5 зірочки. Я пам'ятаю Futties минулорічну карту. Бензема мені більше подобався, але цей Льова був також прикольний. Пейсу замало, насправді. Але удар 99. Ну да, хотілося б пейсу вже 94 хоча б. Я думаю, йому буде не вистачати. Пеле, хедлайнер, 5-5 зірочки, 11,5 мільйонів. Але playstyle, power shot, Trivela. За такі гроші, знаєте, не те, напевно, чого ти очікуєш. Тому що finesse був би краще і який ще playstyle. Ерік Кантона має розривну карту. В нього є First Touch, R1, Quick Step і Trivela. Якщо б тут був finesse, то це була б взагалі пушка. Далі, Джордж Бест, пам'ятаємо його СБЧ, багато хто з вас за нього, ну, грав, виконував це СБЧ, я його прямо в моменті зараз фліпав, купив от собі пару карт, зараз буду продавати, бо він же 1-3-2-1, я купив його буквально за 1-1-4, просто зайшов з маркету, поки відео писав і між цінами переключався. Тут Trickster, і це ми пам'ятаємо, що гарний playstyle для дріблінгу, PowerShot, і хотів би finesse я, R1 і магніт. Ну, знов у нас один playstyle, такий, який хочеться замінити. А це вже Futties, це остання версія цих карток. В Керолін нічого не хочеться замінити, але Керолін 12400, вибачте мене. Абіді Пеле 100 тисяч монет, Бомпастор тут ще є, в нас Маскерано мінімалка, Дієго Карлос перший день мінімалка, але 88 pace, кому він потрібен, Кінг мінімалка, кому він потрібен. Тут, напевно, Трініті Родман. Ще з цікавих опцій. В неї була Future Stars, прикольна карта, і було СБЧ, по-моєму, да, то це СБЧ я не робив. Їй лишили Trickster, і в неї є Long Ball, Finesse і Quick Step. Цікавий набір плейстайлів, краще був Whip Pass для атакувального гравця, але карта, в принципі, непогано. Також у нас є Premium Futties, вони чомусь не додані в загальну сторінку. Тут Рольфа, яку я вам вже показував, і тут у нас ще Карім Бензема.
Futties, 670 тисяч монет. Також 5-5, Trickster, але не Power Header, точніше не Aerial, а Power Header. Замініть йому знов playstyle. Хочеться вже топових плейстайлів. Це останні карти. Я сподіваюся, ви так само розмірковуєте. Не знаю, можливо, вам окей. Типу, якщо випаде з паку, звісно, але я розмірковую з точки зору купівлі і ціни на маркеті. Сейн Максимен, Trickster. Ясно, Трівела замість Фінеса, знов один мертвий playstyle. 260 тисяч монет. Ціна говорить сама про себе, насправді. Сейн Максимен, 5-5 зірочки, скріпти всі. Шакал неймовірний, легенда FIFA. 260 тисяч монет в перший день, друзі. В перший. І Рольфа не 5-5. В неї є жокей, є підкат, і це такий собі playstyle для гравця флангу. Блоку золотого немає. То краще в неї був би блок золотий, а блоку немає взагалі. І перехоплення немає взагалі. А в цій що було по плейстайлах? Так само не було. Але вона була класна. Але тоді рівень карток був нижчий. Друзі, так як є, мені команда більше подобається, ніж перша. Чи я вважаю, що це щось неймовірне? Ні. Могло бути знов краще, але могло бути і гірше. Тому вже як є, просто можна крутити. Наразі багато чого в нас є. І я думаю, що pack weight, з того, що я бачу, pack weight краще, отже, можливо, щось і залутаєте собі. А якщо ми переходимо до крутилок і потенційних інвестицій, то давайте поглянемо ціну на Team of the Season. Вони по 39, о, трошки вони впали. Прекрасно, вони йдуть в 38 тисяч монет. Мені, в принципі, ця ціна плюс-мінус подобається. Я в Діскорді давав їх по 36. І ось я давав скріни, вони були 36,7 маркет, але вони не сильно зараз набрали. Також я давав Tots Moments по 27, 5, 28. Вони були 28 500 маркет, бачите, 52 хвилини їх ніхто не брав. Tots Plus так само, 28, 28, 5 я давав, і інформів я давав 33, 33, 5. От зараз ми при вас ціни перевіримо. Я не проти купити їх дорожче. Як я минулого разу робив, я заінвестую якусь частину монет. У мене все ще є club stock карток цих, тому що я їх не продавав. 30 тисяч. Окей. Тобто, можливо, а ну, додаються? Ні, їх снайплять. Можливо, ви зможете їх по 30 500. Да, це був снайп. 31 немає. Бачите, вони трошки набрали. 31 500 вони. Окей. Overnight або зранку, я думаю, до 31 тисячі монет є потенціал. Трошки дорожче, але welcome to Discord. Зараз нагадаю, що ми там даємо просто інвестиції в загальний розділ, і Tots Moments, напевно, така сама ситуація. 31 500, а зараз 31, да, ці вже 31 снайплять. Отже, 30-31 тисяча Tots Moments, Tots Plus, 35, 36, 36, напевно, Tots, да, скільки там, 36, 37. І команда тижня, давайте перевірю, їх в паки не додали. Тому, чесно кажучи, я думаю, тут вже не буде і близько ціни в 34 тисячі монет. Да, їх немає по 37. Тут же до побачення.
Вони там 40. Тут треба було раніше купляти. Чому мені подобається? Тому що я очікую якесь нове СБЧ. Я сподіваюся, у нас не буде 86x2. І минулого тижня пригадайте, наскільки класно це все спрацювало. Публікував я в розділ, публікували хлопці від ком'юніті, дякували ці тоци, на них заробили всі, багато. Там он просто хтось X2 зробив transfer profit собі на тоцах. Тут хлопці робили, тут. Коротше, ми залутали багато монет. Цього разу я не очікую такий величезний прибуток, тому що багато інвесторів, і всі пам'ятають, як вони спрацювали минулого разу. Тому є невеликий ризик. Але, в принципі, єдине, що може не дати їм вирости, це якщо в крутилках, які будуть от сьогодні в суботу, взагалі не буде вимоги ТОЦа або інформа. Тоді так, тоді не буде вимоги оцеї щоденної на СБЧ, а отже, вони можуть не вирости. Чи буду я ризикувати? Буду. Чи робити це вам? Up to you. Я свою думку сказав. Нас додали тут пак Provision TOTS, який всі боялися, але мені було на нього в цілому пофіг, тому що я пам'ятав, як вони додавали інформів в цей Provision. У вас два тоци, якісь з рейтингом 88-90 за 100 тисяч монет. Дякую їй. Тобто в нас 50 тисяч – це, в принципі, ціна TOTS, яку EA саме сюди закладають. Думайте самі. Я вам сказав все, що хотів. На сьогодні будемо закінчувати. Скільки мені тут? 2 мільйони. 2 мільйони. Сподіваюсь, зможе добити. Сподіваюсь, він більше не перельє монет до того, як я вийду в топ-10. Добре, друзі. Побачимо з вами, коли побачимося. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.